Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні у меню у нас гречка з фаршем. Але не дивлячись на всю простоту та, можливо, навіть банальність, страва виходить надзвичайно смачною і, що саме головне, дуже ситною. Для початку я вже поставила розігріватися сковорідку, налила 4 столові ложки олії і тепер буду додавати овочі. В мене це морква і цибуля. Ну, такі досить стандартні овочі, повсякденні, я б навіть так сказала. Їх кількість, це річ індивідуальна, хтось любить більше, хтось любить менше. Ну, я, як завжди, в принципі, беру на око, але просто для рецепту я зважую. Цибулю я беру побільше і моркву я беру трошечки поменше. Так, викидаю поки що цибулю, ну і за нею викидаю ось моркву. Вогонь у мене середній. І буду смажити овочі до напівготовності. Коли овочі стали вже напівм'якими, додаю у сковорідку фарш. Фарш будь-який за вашим бажанням чи по наявності. У мене сьогодні свинина. І ось так його перебиваю, щоб він не був єдиним комом. До речі, на мою думку, фарш – це взагалі така універсальна річ, з якої можна приготувати будь-що. Особливо, якщо потрібно швидко щось приготувати. Тобто, починаючи від супу і закінчуючи якимись рулетами, запіканками, ну і тому подібне. Ну, за котлети я взагалі мовчу. Багато людей, я знаю, роблять заготовки, потім їх із фаршу потім заморожують і по потребі достають. Ну, я ніколи, признаюсь чесно, так не роблю. Я заготовляю лише фарш. У мене завжди він є в морозилці. Перекручую м'ясо, роблю фарш, потім фасую по пакетах і відправляю до морозилки, і потім за потреби дістаю і готую. Так, перемішала ось так і хвилиночки дві ще на вогні потримаємо, нагадуємо, вогонь у мене середній. Буду солити та додавати спеції. Сіль, звичайно, за смаком, оскільки я потім ще солитиму саму кашу, тому я додаю не дуже багато солі, приблизно 1/4 чайної ложечки. Додам також суміші перців, теж 1/4 чайної ложки, чайну ложку паприки.
І додам для аромату сушений часник, обов'язково сушений. Приблизно теж 1/4 чайної ложечки, лише для аромату. Якщо любите побільше, можна і побільше додати. Тепер все перемішаю. І теж посмажу фарш, приблизно до напівготовності. Вогонь трошки зменшу, поставлю трішечки нижче, ніж середній. І буду смажити фарш, як я вже сказала, до напівготовності. До речі, можна накрити кришкою. Буду додавати безпосередньо гречку. Я вже її помила, перебрала. І хочу сказати, що готувати можна не лише з гречкою, а і з будь-якою іншою крупою, окрім перлової, тому що перлова крупа вона готується набагато довше, з більшим використанням води, і сюди вона не підійде, а ось будь-яка інша, пшенична, пшоняна, рисова, прекрасно. Але ж так склалося, що в моїй сім'ї прожилися лише гречка та рис, тому вибір у мене зовсім невеликий. Тому в основному я готую ось саме з гречкою. Перемішую і ще хвилиночку хай підсмажиться. До речі, якщо будете готувати з пшоняною крупою, то її перед приготуванням залити потрібно кип'ятком, перемішати на 10-15 хвилинок, залишити, потім воду злити. Тому що якщо не зробити таку процедуру, то в подальшому каша гірчитиме. Далі додаю у сковорідку обов'язково гарячу воду. Вода в мене, до речі, тільки що закипіла, і я її на цьому етапі додаю. Співвідношення звичайне, стакан гречки і 2 стакана води, тобто 1 до 2, і солю. Додаю приправу 10 овочів. Мені подобається ось ця приправка, тому додаю. Якщо не любите або не маєте, просто досоліть за смаком. Перемішаю. Накрию зараз сковорідку кришкою, зменшу вогонь до мінімального і готуватиму вже до готовності гречки. Обов'язково ставимо мінімальний вогонь, щоб не википіла відразу вся вода і не залишилась сирою гречка, а саме, щоб вона в нас готувалася. Вся вода вже википіла, а це означає, що наша страва повністю готова. Пахне насправді дуже смачно, і ось така на вигляд вона виходить. Достатньо розсипчаста каша. Аромат, звичайно, неперевершений. Взагалі, я вважаю, що для того, щоб щось смачненьке приготувати на обід або на вечерю, не потрібно щось придумувати, видумувати, шукати якісь геніальні рецепти. Достатньо взяти Досить прості та звичні продукти між собою скомпонувати, і результатом буде ось подібна страва. До речі, як я вже казала, що замість гречки можна взяти іншу крупу, додати, наприклад, якихось інших спецій за смаком, і це буде вже зовсім інша страва і зовсім іншим смаком. Тому експериментуйте, готуйте з задоволенням. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Традиційно всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.